Всім привіт! Сьогодні поговоримо про рішення локальної автоматизації свердлильних верстатів шістсот дванадцятої серії. У минулому відео, яке можна подивитися за посиланням, ми вже говорили про зворотній конвеєр K H C триста двадцять чотири S для свердлильного центру K D T K D шістсот дванадцять. Сьогодні мова піде про використання гідравлічних підйомних столів у поєднанні з свердлильним центром Щ П К та зворотнім конвеєром K H C триста двадцять чотири S. Що важливо, це рішення набуває все більшої популярності серед наших клієнтів. Цей стіл стане чудовим доповненням для різного типу обладнання – пильних центрів, крайкулачкувальних і свердлильних верстатів та для виробництв, де реалізовано систему переміщення за допомогою роликових конвеєрів та в інших ситуаціях, де необхідне переміщення деталей вгору вниз. Локальна автоматизація робить життя оператора простішим, а роботу фабрики ефективнішою і швидшою. В умовах кадрового дефіциту з цією системою автоматизації з роботою оператора може впоратися будь-яка людина. Стіл призначений для підйому деталей до рівня пристрою, що подає, або завантажувального столу верстата і подальшого переміщення деталей по системі роликових конвеєрів. Мінімальна висота столу триста міліметрів. Це стандартний рівень роликових конвеєрів на більшості виробництвах. Основні особливості даного столу – це вантажопідйомність до тисячі кілограмів, габаритні розміри столу дві тисячі чотириста на шістсот міліметрів, а підіймається на висоту до тисячі міліметрів. Стіл має два режими роботи – автоспуск, автопідйом, які регулюються фотодатчиком та управління з пульта керування. Підсумуємо, оскільки фізичне навантаження сильно стомлюють і демотивують працівників, використання цього столу зменшує навантаження на оператора і скорочує тимчасові затримки. Крім того, його використання робить фабрику більш доступною для різних працівників, що може вирішити проблему кадрового дефіциту. Розуміючи це, ми розробили курси операторів-налагоджувальників свердлильних верстатів. Даний курс є унікальним проєктом компанії «Станкомплект», є частиною нашого глобального сервісу, який ми пропонуємо нашим клієнтам. У наступному відео ми детально розповімо про курс. Всім дякуємо за увагу, до нових зустрічей!